На Буковині є потреба у донорах крові.
Чернівецький обласний центр служби крові шукає донорів крові. Які групи є найнеобхідніші та як підготуватись до здачі крові. Олександр Норов здає кров вже сорок років.
Розуміння є, що кров завжди потрібна. Зараз такий час для хлопців на фронт, це загалом. Ну і я маю рідкісну групу крові, першу негативну. Це така дефіцитна, і завжди як на телефончики на зв'язку, якщо треба, то дзвоночок викликають, я завжди приїжджаю, щоб здати кров.
Ольга Марчук теж здає кров та розуміє важливість донорства.
Кровоздачею і від початку війни, і до цього я приходила студентами і самостійно здавала кров, ну, тому що це комусь врятує життя. Після початку повномасштабного вторгнення зрозуміло, що чим ми можемо допомогти, тим і допомагаємо. Я вважаю, що це, ну, обов'язок кожної людини.
Максим Тирша та Василь Дяків стали донорами крові, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Перший раз було страшно, оскільки коли прийшов, нічого не зрозуміло. Тут лікарі, тут до тебе підходять з голкою. А так, насправді, вже коли звик, побачив, як це все працює, то не страшно.
У нас в Україні йде війна, і просто дуже, на жаль, необхідно крові, і потрібно здавати. І ми хочемо долучити ще багато людей, щоб здавали, тому що необхідність у нас така.
У Чернівецькому обласному центрі крові зазначають, потреби у крові зростають щодня.
В першу чергу ми забезпечуємо мешканців нашої області. У нас зараз є дуже велика потреба по всім групам крові. І, звичайно, виконуємо мобілізаційне завдання. Це наш обов'язок на даний час. Одна кроводача рятує три життя, що у нас є багато пацієнтів, в тому числі і дітей, які це гостро потребують, і це не займе багато часу.
Чернівецький обласний центр крові працює з понеділка по п'ятницю. Тут чекають донорів з восьмої до тринадцятої нуль нуль. Євген Пасалюк, Олександр Улюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.